Близько 13-ї години 14 серпня російські військові дронами атакували Дніпровський район Херсона. Як повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, один чоловік загинув, двоє отримали поранення.
Сьогодні вже зранку також 5 людей постраждали. Ось шостий звернувся самозвернення до лікарні близько 10:30, скинули вибухівку також в районі прибережної зони Кіндійки. Загалом вже 6 постраждалих від обстрілів тільки за сьогодні.
Населені пункти Херсонської міської територіальної громади за минулу добу російські військові обстріляли 11 разів. За інформацією міської військової адміністрації, поранені троє людей. У Херсоні, Садовому та Антонівці пошкоджені два багатоповерхові та чотири приватні будинки, будівля освітнього закладу, ділянка газогону та медичний заклад. Олег розповідає, внаслідок обстрілу пошкоджена оселя його сусіда.
Находился хозяин, он как бы в соседней комнате был. Она буквально через 50 сантиметров от него разорвалась. Как хозяин, все нормально, отделался испугом, наверное, если можно так сказать. А так крышу полностью снесло, пробило потолок и в комнате немного попортило вещи.
В історичній будівлі, де розміщений один із корпусів Херсонського державного університету, ліквідовують наслідки обстрілу. Керівник місцевого навчально-тренувального центру Олександр Козаков говорить, російські військові атакують це приміщення не вперше.
Влучання, я так розумію, що було десь тиждень назад з вівторка на середу. Потім, виходить, в неділю вечором я їхав з дому мимо і побачив, що лежить шифер, все, що можна. Тобто в неділю ввечері я замітив, що тут був приліт.
Це вже не перше влучання в цю будівлю.
У 2019 році будівлю признали аварійною, закрили, дітей перевели на главний корпус, ну і все, з 19 року тут ніхто не навчається. Ну, чесно сказати, по факту пошкоджене все, вся будівля. Вікон немає, стіна пошкоджена, криша пошкоджена.
Протягом доби під вогнем армії РФ були Бериславська, Новоолександрівська та Новорайська громади, повідомив у Telegram начальник Бериславської військової адміністрації Володимир Літвінов. Через артилерійські та мінометні обстріли Золотої Балки та Берислава поранена жінка та пошкоджене складське приміщення сільськогосподарського підприємства. З безпілотних літальних апаратів росіяни атакували села Томарине, Михайлівка та Червоний Маяк.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 17 населених пунктів правобережної Херсонщини, пошкоджено 9 приватних будинків, автівки, трактор, сільхозпідприємства. Продовжують росіяни також скидати дрони на прибережні частини Херсону. Вчора було поранено 6 людей внаслідок скидів та обстрілів.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.